Шановні українці, дорогі наші телеглядачі! Колектив парламентського телеканалу «Рада» насамперед щиро вдячний вам за те, що протягом цього складного 2014 року ви були разом з нами. Як для кожного з вас, так і для нашої команди 2014 рік був надто складним. Але ми віримо і ми знаємо, що у 2015 році нас чекають великі зміни і великі перемоги. А ще у новому році наші програми будуть більш якіснішими і більш цікавішими. Добра, миру, достатку, натхнення і спокою кожному із вас. Дякуємо, що ви в нас є. З Новим роком, з Різдвом Христовим!